Ну, всім привіт! Що, інтрига розкрита. Зняли хлопці без мене, зняли упаковочку. І що таке ми маємо? Щось таке, не знаю. Може оріхи давити, може спину масажувати. Попробуємо, що з того вийде. Бачу, провід якийсь іде. Так, ага. Дві педалі. Дві педалі, певно, автомат. Коробки передач немає, тільки тормоз і газ. Отаке в нас. Ну, розвантажимо. Вже в роботі, напевно, ми пізніше побачимо. Пофарбували. Дещо потерлося по дорозі. Головне, що доїхало. Доїхало. Як буде працювати, побачимо. Пробуємо вивантажувати. Пробуємо вивантажувати. Десь там провід пішов сюди, електрика. І, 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 і не знаю, куди він пішов туди. Ага. Десь входить в оцей профіль. Ось тут входить в профіль, бачимо рукав. І десь туди, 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 всередину. Тут все закрито, все зашито, щоб ніхто не здогадався, що там. Терс <laughs> двигун.
Бачиш, упало донизу.
А-а-а.
Там, де що не поламало.
От, може, може поламали вентилятор двигунові. Злетіла ця нож, е, ножка із доски і все на двигунові. На двигунові. Якщо тільки вентилятор, то ще не біда. Якщо, якщо пішло ще кудись навантаження, то буде погано.
Ну це от крутити, бачиш?
Ого, буде погано. Розберемося. Розберемося. Є трошки неприємний момент. Може, вони за то стояло на ски, щоб не падало на місці. А потім, коли поїхало рівно, тоді воно туди впало. Може, так воно спеціально. Не знаю, що там, як. Треба сюди закласти було якісь планочки дві, коли його вантажили. Проблем, проблем не було, бо так є проблемка. Розберемося.
Дивися, я луч крашу.
Зняли з цього. З причіпа, дружина подивилася, каже, я каже, так не фарбую, фарбую, каже, кругом, а тут фарбу, пофарбовано тільки там, де люди бачать. З цієї сторони знизу, каже, не треба фарбувати. <laughs> Все як тут, тут ніде не фарбовано нічого. Так, трошки, трошки було піджатки, це до крильчатки відігнули. Може буде жити. Може буде жити, якраз зараз, ну, нема, тут не достане наша переносочка. Що, тут не пофарбований. <laughs>
Це прийшли і перефарбував.
Дружина прийдеться перефарбовувати. Та житиме воно не фарбоване тут у нас. О, то сварка де десь трошки зайняла, трошки не зайняла. Ну, Тут ми не дивуємося. Нас це менше напрягає, нас більше напрягає, що оцей вал суцільний. А він щось там понаварений, понаварений, щось там якісь коро... якісь раковини були. О, якщо воно там суцільне, але тут десь по, по цьому йде якийсь пасок. Це мене більш хвилює. Крутиться дуже легенько. Підшипники класники, тут опорні підшипнички є. Ну, в роботі побачимо. Тут начебто приварене нормально, для чогось цього шва ослабили, щось там терли для чогось. Цей варений незрозуміло, до цього приварений, до того не приварений. Другий проход. А що це таке? Зазор якийсь був? Не ясно. Ну що, буде жити. Буде жити. Разом, раптом розламається, будемо підварити. Тут, тут нормальний шви, тримається. Тут, тут де опорні ці, ну тонковато цей метал. Тут двієчка метал і опора. І цю раму, і воно. Але якраз тут ця стоєчка може і не буде гнути. Ось так воно замало тут цього, або треба якісь розкоси би сюди зробити. Воно буде все одно деформувати в будь-якому випадку. Це ж метр шістдесят майже е, довжина. Метр шістдесят і воно, воно деформуватися буде. Ну що, затягуємо в гараж. Майстерню точніше. Попробуємо, що з цього вийде. Так, заїхали ми в гараж. Трошки ще поки своє місце там промітається, де стаціонарно буде. Ми зробили по замовленням, зробили нижче. Ну, перше враження, що? Ну, воно зроблено, має певно служити. Ми, ми звикли. От дивіться, на тут, що, де зайня, де зайнято, де не зайнято. Я не хочу нікого ображати. Де таке навантаження велике тут йдуть. Звісно, то залито. З тої сторони, якщо подивитися, тут півавтоматом. Як же ж то воно показати, те, що якраз воно лежить. Бачимо, що тут якби провару такого особливо немає. Можемо служити, ми все прекрасненько. Як ми звикли, звикли, щоб шви були, от дивимося, вариться виріб варить. Звикли, щоб шов був із запасом таким добрячим. А тут такого немає. І метал. Хотілося б теж, щоб було трошки з запасом. А цього мені можемо служити. Людей служить, нас служить. Ми багато років, вже років з п'ятнадцять займаємося тим. Може, ми, як то кажуть, даремно придерлися, але такого запасу міцності в деяких моментах хотілося. Оце метал, бачимо, я не знаю, яка тут товщина. двадцять п'ять чи скільки. Так, е, заїжджали. Попробуємо зразу підключити. Добре, що розеточка теж шістнадцять амперна. У нас всі, всі ці електро на такому стандарті, на шістнадцяти амперних розеточках. На наші, на наші вироби вистачає. Під'єднуй. Оця маса мішає. Попробуємо, що воно працює, не працює.
Працює, не працює. Так, де, де газ, де тормоза тут?
Всі автомат.
А ну. Так. О, дивіться, натискаю на газ. І поїхав. Натискаю на тормоза. І назад поїхав. Тут все гарненько, тихенько, м'ягенько, плавненько. І що можна сказати? Якесь віляння нема, не видно ніякого, правда, рівненько йде. Рівненько, так? Да? Рівно, рівно. Що? Рівно?
Є віляння.
Ну, то там чуть-чуть може бути, то тут.
Я ну, міліметра півтора точно є.
А, міліметр півтора для такої роботи. Для такої роботи. Поки що крутиться, ну все на підшипниках. Все на підшипниках, не знаю, як там підшипники. Розмір не скажу, це щось таке двісті, а там напевно видно. Не гадати.
Тут видно.
Там видно на, на двісті восьмий, двісті дев'ятий, щось таке, ні? триста восьмий.
триста вісім.
триста восьмий. Хотів сказати, що триста, бо в трьохсотому ді-, е, менший діаметр внутрішній. триста вісім підшипники, думаю, що буде добре. Думаю, що буде добре. Працює туди, працює назад, працює тихенько, гарненько. Дві разом не будемо натискати, бо я не знаю, як вони там, як вони там під'єднали. Може, дві разом і не добре буде. Якщо правильно, то має бути захист, щоб дві не запустилося. Я ж не, не знаю, як там той пускач під'єднаний. Все, їдемо далі. Так, що ми? Більш-менш місце знайшли, щоб тут між балками нам. Потім будемо розбиратися. Ну, ми так розраховували, низеньке заказували, щоб як раптом у нас великий діаметр, там метр сорок, щоб нічого не впиралося. Виняли ці стопора, відкривати щось. Але воно не хоче йти, не знаємо, ми щось не вміємо, будемо вчитися. Як його відкривати правильно? Не зрозуміло. Не зрозуміло. Нав-, навчимося, думаю. Туди-сюди покрутили, зійшло, правда, бачимо смазочка. На ту смазочку ловиться пилу. Але знову проблема. Підняли, <laughs> вал наш впав. Сказали, вал вивішується, вал не вивішується. Щось я нічого не по-, не розумію. Ще щось ми не розібралися. Як на чому він мав би на така довжина вивіситися, так, звичайно, теж не зрозуміло. Підкладати щось туди. Не зовсім ми ще розуміємо. Ну, навчимося, потім покажемо. Просто ми вперше в житті такий апарат бачимо. Розбираємося.
Граємося. Підняли обидва винти вгору, відкрили і вал вісить. Вал вісить, бо нам, ну, спочатку показували відео, як він має висіти, а виявляється, тут є така опора. Ну, тут метал так, солідненький, такий метал дуже міцний. Дуже міцно. І сюди він раз завішується. Я не знаю, воно деформує, не деформує, якщо легенько, я думаю, що воно має витримати. Оце ці, оце е, суцільний кругляк, а тут такі товстостінні труби. Має, має бути цікаво. О, більш-менш ми навчилися. Ну, ще гнути не пробували, але будемо пробувати гнути ще, я думаю, для, для того, для завершення. Десь ми якусь щось смужку металу все ж таки загнемо. Для завершення першого огляду. А, немає ще сюди кабеля треба купити. Немає кабеля сюди. Проводки немає. Так, десь Боря зняв ручечку. Оці заусинки я хочу постучувати, бо воно ріже, ріже в руки оці, оці шарички. Ну, що все тут нормально, міцно, якісно, гарненько. Шви. <laughs> Хлопці ходять, кажуть, ну, і вони привикли варити. Для їх е, воно трошки ріже око, але я думаю, що воно тут якби триматися буде. Все нормально. Заложили ми смужечку металу, трошки прижали, і це зразу раз пішло такою долиною. Ну це, навіть як кажуть, не треба до бабки ходити, гадати. Хіба не видно, що така довжина, опора, що, що це не, не, не опора. Два розкосики сюди дати, рознести ось цієї точки, то вся нагрузка тут, оце буде тримати. О, а так більш нема що до чого до нього придиратися. Воно може служило б, якось би гнуло б, але не хочеться, коли воно здеформує. Отакої. Ми тільки перший, перша заложились. А, о, отаку смужечку, бачите? Оцю смужечку. Трошки ми чуть-чуть під, підтискаємо, раз, і дугою це стало. Оце стало дугою. Може, добре, що мав вал дугою стати, то це рама пішла. Але вал, вал кругляк він би. Це саме, саме головне цей вал. Е, вже в цьому відео ми гнути не будемо по тій простій причині, що у нас саме ближча розеточка тут. Кабель такий, що його він нікуди не, не достає, ні до стіни, нікуди, нікуди не достає. Якось так. Ну і будемо різати метал, гнути, доробити треба котла. Хтось мене запитує, ай, ви там робите котли, заробляєте. За літо я зробив одного котла. Одного почав весною, влітку закінчу, це влітку почав, вже зараз половина вересня, я не можу доробити котла. Оце ми поїхали, відвезли, завезли, поміряли, котельню зробили. Хлопцям треба просидіти на телефоні, цілий день просидіти на телефоні, люди дзвонять, дзвонять. Понеділок, яке там число не було, не пам'ятаю, там шістнадцяте було, цілий день люди дзвонили. А скажіть, а підкажіть, а подивіться мою схему, а дайте мені те. І люди пишуть, кажу, я кажу, не можу, кожну котельню людині зробіть сантиметр, і знову дзвонить до мене. О, а є люди такі, там, наприклад, Володимир з Чернігова. Подивився наше відео, Сам розібрався. Залишилося запитання. Я по, по запитаннях йому окремо дав відповіді по запитаннях. Під час роботи позвонив там дві слови, а там, там цей вузол як. Все понятно, далі поїхали. Будь ласка, відправте цього. <laughs> Колектора, вже заговарююся. Відправили колектора, все, далі людина працює, питань немає. Тобто людина, перш подивіться наші відео, як ви хочете робити щось, а потім задавайте запитання те, що у вас залишилося. Я не можу з нуля все починати, вже все, я втомився. <laughs> З нуля кожній людині розповідати я не можу. Відео подивилися, схему, запитання конкретні, перше таке, то друге таке, третє таке. Задали, поїхали. Ні, ну так на вигляд тут дуже гарненький апаратик. Я думаю, що, думаю, що воно нам має сподобатися. Поки що дуже подобається. Єдине, що по вітках ми порахували до упора від краю до краю, тут на один віток з цієї сторони більше далі йде. Трошки там не знаю, чи упор якось зробити, бо воно теж недобре потім рахувати буде вітки від нуля. Но різниця в одному, в одному віткові. Тут запирається в цей вал, у цей упор вал опирається, щоб він вивішувався. Це така пластина, не знаю, сантиметрів, напевно, більше як два, треба буде поміряти. Боря вже щищає, вже тут бачимо, щистив. О, щоб руки не різало. Все щищене, ще там зараз позрізає. Що тут? Якийсь круглячок, різьбу нарізали хлопці. Не можу зняти. Ну, для цього, для <laughs> ручка триматися буде, ніде не дінеться. Зараз позашліфує, щоб крутити постійно, бо отак береш рукою, щоб воно не, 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 не різало в руки нам. Привезе Влад кабеля десь, щось його придумає, там у нас проводка все на Владові. Все на Владові. Вже я не придираюся до нього. До речі, тут запасне робоче місце є, вже столик є. Все є. Нема зварювальника. Нема зварювальника. Запрошуємо на роботу. Бажаючи, приїжджайте. Тільки працювати залишилося. Тільки працювати. Все, дякую всім, хто дивився. Пишіть, коментуйте, критикуйте, не ображайтеся. Я як знімаю, ну, це не значить, що я е, е, скритикував. Я як бачу, так кажу. Мені так здається, що там такий шов там, чи ще щось. А може воно, може, це, може це мої якби. Ех, мені так здається просто на все на все. Ну, те, що сюди опора і що такий профільочок на таку довжину, це, ну, це зрозуміло, да, не здається. Ми зразу не будемо навіть його е, мучити, зразу зробимо розкоси. О, а остальне так і буде, як було, як воно тут. Хай служить собі. Все, всім до зустрічі.